Росіяни намагаються стерти його з лиця землі щодня і щоночі. Шахеди, ракети, а тепер ще й авіабомби. Тільки цього тижня Харків пережив дві масовані атаки. До планових відключень світла додалися аварійні. Ворог тим часом поширює брехню про евакуацію з міста і про свій ймовірний сухопутний наступ.
Але в московитів руки закороткі. Майже півтора мільйони українців залишаються у Харкові. І аби місто мало таку систему П П О, щоб надійно закрити своє небо, зараз працюють і керівництво країни, і уряд, і дипломати. Ірина Антонюк про це.
Зустрічаємо пані Валентину біля її розбитої хати. Вікна і двері повилітали, а фасадом пішли тріщини.
Подивіться, яка щіль. Щілина. Ужас. Чи воно під, ну як?
Що це у вас за кімната в будинку?
Ванна, ванна.
Менше тижня тому між її та сусідським будинком впав ворожий шахед. Тоді зранку ми теж приїздили сюди. Ось так виглядало подвір'я. Від удару потрощило щонайменше п'ять хат, вщент згоріли сараї, літні кухні та паркан. Будинок – це не єдине, що відібрали у пані Валентини росіяни. Сім місяців тому під Бахмутом зник безвісті її молодший син військовий.
Я ходжу на, на іголках. Хожу, я каж, каждый, кожен день я плачу за ним. Серце е, вообще колет, це саме. А ще це трапилося. Це вообще
Крім нього, у пані Валентини нікого не залишилося. п'ятнадцять років тому помер її чоловік, а згодом у автокатастрофі загинув старший син.
сестри, ні брата немає, нікого у мене немає. Я одна залишилась вообще.
Допомагають один одному із сусідами. Тепер через удар шахеду п'ять чужих донедавна родин вимушено мають один спільний двір на всіх.
Тепер ми будемо як, як одна сім'я.
По місту загарбники б'ють чи не щодня безпілотниками, ракетами С триста, тепер ще й авіабомбами. Окрім будинків й цивільних підприємств, прицільно знищують енергетику. Через руйнування енергооб'єктів місто третій тиждень живе на генераторах, а світло подають за графіком. Єдине, що допоможе захистити Харків та його жителів, це міжнародна підтримка, каже воєнний експерт Валерій Романенко.
Тут потрібна ціла низка радикальних рішень. По-перше, щоб нам дали більше комплексів. По-друге, різко збільшили боєзапас до них. По-третє, дозволили стріляти по пусковим установкам тими, скажімо, західними типами зброї, які нам передають союзники. Поки що ми такого дозволу не маємо.
Ракети долітають до міста за лічені секунди, бо до кордону з Р Ф менше сорока кілометрів. Тож для оборони Харкова потрібні ще й автоматичні системи П П О типу Айріс-Ті та НАСАМС. І вони вже є на озброєнні в української армії. Але
Всі засоби, особливо протиповітряної оборони, ми отримуємо в недостатній кількості. Не можна не погодитись з президентом України, який сказав, що ну, це, це ненормально, якщо десь в Європі припадають пилом батареї протиповітряної оборони в той час, коли у нас вони в Україні вони рятували життя людей.
Попри важку ситуацію, у місті залишається жити близько мільйона людей. Пані Валентина теж не хоче виїжджати, бо вірить, що дочекається сина вдома.
Е- Якщо він живий, то він повернеться з плена, відпустять їх, і він додому повернеться.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.